Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні за вікном вже повноцінна календарна зима, на полях робота давним-давно закінчена і, як зрозуміло з назви відео, сьогодні мова піде про що я буду сіяти в наступному сезоні і які будуть мої аргументи, чому саме та або інша культура була обрана в сівооборот. Почну з двох культур, які вже посіяні ще восени і які я все-таки не вірю, що вони можуть бути високорентабельні в наступному сезоні. Як всі вже догадалися, ця культура – це озимий ячмінь та озима пшениця. Хоча цього року був досить непоганий результат по зернових озимих, урожайність була плюс п'ятдесят центнерів з гектара, причому, що без жодного граму добрив. І ціна з поля по формі два була в момент збору врожаю, конкретно по пшениці, там в районі чотири тисячі шістсот — чотири тисячі вісімсот тисячі гривень за тонну. Але мене це не переконало, і посіяти більше е, трьох гектарів зернових в цьому році в цілому більше я не став. Зернові, звісно, мають свої плюси, такі як ранні гроші, вчасно підготовлений ґрунт під майбутній посів, та, знову ж таки, для мене це не аргумент. Ситуація цього року була винятком у зв'язку з погодними умовами в світі та досить скромними урожаями в Європі. Хоча це зовсім не у всіх регіонах у нашої держави. Я конкретно говорю за наш регіон, Кіровоградську область і наш район. Але в мене була думка ще восени засіяти двадцять п'ять-тридцять відсотків пшениці восени, але все ж таки довгий час не було дощу, я переживав за те, що чи зійде, чи не зійде, чи проросте. Ну, коротше, були свої ризики, тому я посіяв всього-навсього три гектари. Е, так, е, на які ж е, культури пав вибір наступний рік? Перша з них – це соя. Соя є нашою основною культурою в нашому господарстві останні років шість точно. І двадцять четвертий рік став, хоча і провальним для цієї культури. І, на жаль, в дві тисячі двадцять четвертому році я зробив саме ставку на неї, ну і прогадав. Ну, це таке, фермерство якось можна навіть сказати, що це в свою чергу якесь казино. Можна виграти, можна програти. В цьому році конкретно у нас в господарстві, конкретно я прогадав. Але нічого страшного, живемо далі. <clears throat> Хоча Засіяв площу я нею близько шістдесят п'ять відсотків в цьому році, який вже пройшов. Хоча з попередні три роки, які в нас були, то соя нас відчутно піднімала, піднімала як і фінансово, ну, так і по врожайності, тому що врожайність була від двадцяти п'яти центнерів і до тридцяти шести центнерів. Тобто прям геть досить таки непогані були врожаї. Дивіться, чому сою ми будемо сіяти? Хоча була деякий в цьому році такий нюанс, який мені досить таки не сподобався. Вперше в двадцять четвертому році я побачив проблему свого сорту П С два нуль тридцять п'ять. П С два нуль тридцять п'ять – це наш основний сорт, який ми сіяли вже протягом, мабуть, п'яти, п'яти років точно. І яка вона, ця соя в цьому році максимально негативно себе проявила. Перше, соя почала сипатися із стрючка. При тому, що рослина поруч могла бути ще стоять зеленою і недозрівшою. Під час збирання, ну це для мене вже було зрозуміло, що в наступному році потрібні зміни, і в першу чергу зміни по сорту, ну, чи сортах. Тут уже трошки буде більш цікаво далі. Тому я прийняв для себе рішення, що в двадцять п'ятому році буде рік вибору того сорту чи тих сортів, які залишаться на наступні роки і, і закриють собою позиції сої, яка буде сіятися в нашому господарстві. Хто сіяв в цьому році сою, той знає, принаймні в нашій окрузі, що полів із посівною соєю, де можна було її відібрати, фактично немає. Причини дуже, вона щупла, неправильної форми, з низькою схожістю та енергією росту. Що зробив я? Перше, замовив декілька сотень кілограм посівної сої в регіонах тих, де були регулярні опади і більш-менш добротні умови для сої, там, де можна було добути хоча б той посівний матеріал. Перший сорт я взяв Махоні, я його і в минулому році брав, замовляв, але двадцять четвертий рік не найкращий для того, щоб робити висновки, хороша це соя чи погана. Хоча і Махоні по врожайності порівняно навіть з П С два нуль тридцять п'ять нашої основної сої, показала себе краще. І плюс до того, що навіть в таку спеку соя не сипалася. Другий сорт, який буде в двадцять п'ятому році, це буде Ватсон.
Е, Хтось може знає про цей сорт. Деяких людей на Ютубі я її бачив, і від її, від неї тільки позитивні відгуки, тому спробуємо і ми. Далі все саме цікаве. Я замовив і знайшов декілька абсолютно нових сортів сої на ринку України. Ну, я так думаю, мені так сказали. Не знаю, якими шляхами її сюди затягли, але ми спробуємо, звісно, її посіяти, хоча і ціна кусається. п'ятдесят п'ять тисяч гривень за тонну посівної сої – це немало, але варто спробувати. Сорти взяв такі: Рубі, Отава та Краун. Можливо, може вже хтось їх і сіяв, ну, як мені сказали, що їх завезли в ці сорти в цьому році вперше. Ем... Замовляв е, сорти я всі ранні, я більш е, прихильник збору ранньої сої, тому що е, я люблю зібрати по нормальній погоді сухеньку сою і забути цей. Але один, один е, сорт я взяв пізньої сої, суто заради експерименту. Тому е, наступний рік е, буде е, такий досить експериментальний, як мінімум по сортах сої. Е, і ще на одній ділянці в нас по П С два нуль тридцять п'ять, яка була посіяна у, так, ближче до берега, до ставка, відео є про неї. Там з маленького городику ми зібрали досить е, суттєву, суттєву вагу, е, урожайність там склала тридцять центнерів плюс, тому е, декілька гектарів все-таки я виділю для нашої цієї сої П С два нуль тридцять п'ять. Багато не дам її, але трошки, трошки все-таки шанс дамо. Спитаєте, чому соя, на яку немає ні ціни, не було врожаю, і ви будете праві. Але я гадаю, що ціна триста п'ятдесят доларів плюс в наступному році буде. В цьому році дуже багато людей посіяли саме сою і багато хто вперше. Ну, як результат, принаймні в центральній зоні нашої держави, в Кіровоградській області, дуже розчарувалися. Перший раз для них став, скоріш за все, останнім. Особисто знаю декілька, декількох таких людей, тому якщо навіть буде неврожай, за рахунок зменшення площ, ціна поверне свої позиції на ринку, тому я думаю, що все буде добре. Знову ж таки, це було потрібно сказати на початку відео, а я Тільки от зараз додумався до цього, що це суто моя суб'єктивна думка, і вона може відрізнятись від думок інших людей, і вирішувати, що сіяти потрібно вам самим. І самим аналізувати свої площі, умови, поля, регіон, попередники, попит і тому подібне, і так далі. Тому е, повертаюся до теми відео, і другою основною культурою у нашому господарстві, звісно, що рослина з найбільш наближеним, наближенням до сонця – це соняшник. По соняшнику ситуація, як на мене, більш зрозуміла, хоча буває всякого. Почну з гібриду, а закінчую обоснуванням, чому саме соняшник. От по гібриду все для мене дуже просто. Лімагрейн є лімагрейн. В цифри заглиблюватись не буду, але сам факт, що навіть в такому посушливому році урожайність двадцять п'ять плюс центнерів з гектару, і, і ще приємніше те, що ціна із старту була п'ятнадцять з половиною тисяч по формі два, а на виході, коли ми її здавали, була ціна двадцять тисяч гривень. Плюс до того всього технологія вирощування дуже проста. Посіяв, бризнув ґрунтовим і зібрав урожай. Все, більш ніяких агрономічних прийомів не було. Тому вважаю, що ситуація з соняшником, з соняшником буде стабільна на світовому ринку. У категорії соняшнику ми більш серйозний гравець, ніж по сої, хоча соняшник фактично в сирому виді з-під комбайну не вивозиться з України, а те, що ціна на соняшникову олію в світі росте і попит на неї також є. Ну і третя культура для нас не основна, але якийсь відсоток площ нею засіємо. Це кукурудза. Не дуже люблю дану культуру, але є особливо підходящі площі під неї, низини біля ставків з більшою вологою, тому вирішив засіяти дані площі саме кукурудзою. Якось сіяв кукурудзу, і вона дала по одинадцять тонн з гектару. То в той час, ну, це було приємно. Надіюсь, що на більш е, вологих площах вона зможе показати себе не гірше. І ми отримаємо досить гідний урожай, ну і бажано досить гідну ціну. Тому е, такі в мене плани на наступний сезон. І ми будемо робити все для того, щоб отримати їх е, втішні результати е, та отримати максимальну рентабельність. Рентабельність – це те, що саме вважаю основне. Не рахуйте урожай, не рахуйте нічого, крім рентабельності. Коли є рентабельність, є рух і є розвиток. Тому так, всім дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі. Далі відео будуть Так як роботи вже як такої немає, зроблю я огляд класичний вже на наші трактори, які кожен рік я в кінці сезону, там перед Новим роком, там в грудні місяці, то, як правило, завжди роблю відео. То наступні відео будуть про наш трактора Юто. Кому цікаво, підписуйтесь і коментуйте. І про наш новий трактор, який у нас пропрацював всього-навсього сезон. Єврофенг п'ятдесятисильний, також буде більше інформації. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі. Слава Україні!